Піскунчик. Піскунчик. Бля, духота капец. О, о, о. Брателло, бля. І риженький піскунчик. І риженький піскунчик. Опа-па-па-па-па-па-па-па. Сижу, блядь, і думаю, добре, що хоч портулак вродив на городі, блядь. <laughs> Добре, що хоч, блядь, портулак вродив. Що, ні? Давай, давай, давай. Нічого, блядь, ви не получите. Ніяких вітамінів. Це, блядь, під ногами повинна рости. Все під ногами, блядь. Бля, вже 30. 8 ранку, блядь, 30. Ой, бля, сука. 8 ранку, а вже 30. Блядь, заначки там, там все мало, мало. <laughs> А тут докормлюють, пару голубенят є.
Ну давай. Безродний, породний, давайте. Бля, охеревші. Охеревші. Блядь, включився я не із-за цього, блядь, портулаку. Спостерігаю все, блядь, в цьому інтернеті. Спостерігаю. І все дуже добре пам'ятаю. Як читали, блядь, книжки, розказували, які повинні бути голуби, що є брак, що не є брак. Лохми, блядь, брак. Чуби брак. Ще щось там, блядь, брак. Ну, взагалі, блядь, все брак, кроме синього скалистого, блядь. Ну я за лохми, блядь. Миколаєвич, блядь, коні мочі, конечно, блядь. Коні мочі капітальні, блядь. Читав книжки, блядь, про стандарти, вдівав такі, блядь, очки. Як трьохлітрові, блядь, бутлі, блядь. І все сидів, читав, що породне, а що є, блядь, браком. А тут дивишся, в нього лохмоногі, блядь, голуби. А тут, блядь, дивишся, в нього лохмоногі голуби, блядь, а? Ну як, блядь, таке може бути? Але якщо, блядь, в червоних лохмоногі там чи в рижих, то щось там, блядь, декоративне замішане. А якщо в синіх, блядь, то це нормально, блядь. Ну що, давайте на портулак. Ні? Мать чого, блядь, йо. Якщо в синіх, блядь, то все нормально, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой, люди, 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 люди. Люди, люди, люди. А яка ж кому різниця, блядь, що там кого? Чи воно лахмате, чи воно, блядь, чубате. <laughs> Оце так, блядь, щоб поговорити. Щоб поговорити. Але ще й не линяють, я вам скажу, блядь. Ще й не линяють. Кидаю я їх раненько, блядь. Все рівненько, все стабільно. Вітрів нема. Часів, блядь, нема. Ні, щось там були, блядь, літали. Є там і по 2,5, блядь, години, но сказати чесно, то я вже, блядь, забув, хто там літав ті 2,5 години. І літали недалеко. Недалеко літали високо. Ну, то таке ще буде, блядь, час будуть. Колись, блядь, полетять. А за лохми, блядь, цікаво. <laughs> За лохми, блядь, цікаво. Ой. Якийсь, блядь, кавардак з цими голубами кругом, блядь. Всі щось в когось дивляться, щось в когось, блядь, видивляються. Там не таке, блядь. Треба, щоб було таке. Бо в нас, блядь, не таке, як там. І, блядь, пропагандисти місцевого рівня. <laughs> Ай, блядь, хорошо. Нікого нема, блядь. Нікого нема. Ніхто тобі, блядь, не розказує, які вони, блядь, повинні бути. Отакі, як є. Отакі, як є. Да, давайте. Не сильно то ви, блядь, і голодний. Не сильно то ви і голодний. До речі, є, блядь, лахманогеньке одне. Є лахманогеньке. Буреньке сплошне. Чи щось там в хвості, бля, хер його знає. Ну є. Я вже його там якось був підкидував. А, буреньке сплошне, то його одногніздок. Ну нічого так, голубятка, а вот оно. Вот оно. Красиві, блядь, сапожки в нього. Красиві такі. То, блядь, ноги зимою не буде холодно. Зато, блядь, ноги. Це так, щоб поговорити, це, блядь, ніякого тут.
Ніякого тут, блядь, підколу, так сказати, блядь, але ж треба, блядь, як щось читати чи щось судити, то потрібно, блядь, йти до себе в голубятню. Уважно все передивитися, а потім щось розказувати людям. Да? Бурчики. Бурчики. <laughs> Не, ну ви, блядь, охеревші, чесно. Охеревші. Якесь оріхове, блядь, вийшло. Оріхове вийшло. Одненьке таке за сезон. Ще піскунча я ще й не подкидав. Давай, давай, давай. О, блядь, відкрий фіртку, підете в огород, блядь, пасти. Портулак будете, блядь, самі собі шукати вітаміни. Опа. Вони вже нагодовані, це я так. Вже полвідьорка вони з'їли свого. Хоч і не літають, блядь, а їсти що? А їсти то, блядь, хочеться.
Вже якщо, блядь, доживемо, що доживемо, то скоро почнуться ті голубіні базари. Голубіні базари. Так теж є багатенько питань по цьому. Якщо там експерти ходять по цих базарах, щупають там, блядь, чужих голубів, мають якесь право щось там про них казати. Чи вони такі, чи вони не такі. То я рекомендую, а це не тільки я рекомендую, це я висловлюю те, що люди рекомендують. Їдете туди, берете з дому кожен по бананки своїх, таких, як потрібно. І ото там на тому базарі одне з вольєра, одне своє. Одне з вольєра, одне своє. Це буде по-чесному, чесніше не може бути. Умови однакові. І потім зрівняєте. А то воно ж так, як своє, то вроді нічого. А як чуже, то й нема на що подивитись. А так ми, бля, понаблюдаємо. Якщо буде світло, інтернет, то ми, блядь, понаблюдаємо, зрівняємо, зробимо якісь висновки. Бо куди ж це, блядь, годиться? Кругом не такі, такі тільки в тих, хто, блядь, на слуху. <laughs> Такі тільки в тих, хто, блядь, вміє користуватися, блядь, камерою хорошо і маніпулювати людьми. А що, блядь, прикольно було. Прикольно. Головне, що, блядь, по-чесному, да? Бурчики.
Ну нічого так, стайка. Нічого так, мені подобається. Головочки однакові. Колір, блядь, майже однаковий у всіх. Шийки однакові. <laughs> Такі шустренькі, живенькі, рівненькі. А й буває, блядь, брачок, що тут. Буває, блядь, брачок. Але це ж брачок в мене буває, я ж кожне, блядь, беру в руки. Кожне, блядь, беру в руки. Я ще й вам хочу сказати, що на таку кількість ще й двох рук, блядь, не вистачає. Опа. Иди сюда, иди сюда, красавица. Прошлогодняя голубочка. Уже плодила деток. Оп. Легусенько, блядь, как пушок. Так что такие, ребятки, дела. Такі, ребятки, справи. Ще, блядь, про породи якось потрібно сісти, поговорити. Але нема, блядь, з ким поговорити, я вам скажу. Так, щоб от сісти з ким-то поговорити, та й нема, блядь, з ким. Та й нема з ким. Поки не було ніяких, блядь, бумажок, то всі були льотні. Появилися бумажки, стали, блядь, миколаївськими. А потім, блядь, ті, що були льотні, що взагалі стали, блядь, іншою породою. З чого вона зроблена, та порода? Ким вона, блядь, зроблена? Ні, ну ким це таке, блядь, а от з яких компонентів вона, блядь, зліплена, там одна, друга, третя. А це питання цікаве. Дійсно цікаве. Якщо порода, то ну, розложіть на папері, з чого ви її робили, цю породу.
Але нічого, що. Комусь нравиться така порода, <laughs> комусь така, блядь, порода. Порода, блядь, одна. Порода одна, це голуб повинен бути похожий на одомашнену тварину, таку культурну. Від дикого в нього нічого не повинно, блядь, залишитись. <laughs> О, лохмоножка, иди сюда. Лохмоножка. Иди сюда. Лохматый, ты, блядь, виновник сьогоднішнього відео, кстати. Да, ти його, блядь, тут найдеш. І ти вже його тут найдеш. Ух, голубіна сильніший. Ну де ти, лохмоножка, блядь? Ну, такі, блядь, як жеребчики всі. Андрюшки подобається. Якщо комусь там щось не подобається, то. Мухи, блядь, гризуть, як перед спасом. Та ні, ну це я тут тебе не знайду, блядь. Ну, це практично всі голуби, не так то в мене їх і багато. Ну, це практично всі. Там ще штук 20 по загашниках, блядь, сидить. Ну, кину колись лохматого, індивідуально. Може, будемо, блядь, лохматих тримати. Перепишемо ті, блядь, стандарти. <laughs> Перепишемо ті стандарти. Бо якщо подивитися, що робиться довкола, блядь, Миколаєва і там, блядь, далі, то там, блядь, лохматих, блядь, більше, ніж голоногих. <laughs> Але ж пропаганда зробила свою справу. Залишали голоногих, а лохматих викорінювали. Ну, таке, нічого страшного, процес іде. Процес іде, життя триває. Бля, жарко страшно вже. І 4:30, блядь, вийшов. 4:30 вийшов, 27. Ну. Опа. Сучка. Подурив мене. Подурив. Ой, блядь, нажерся. Ох ти ж нажерся. Ой, блядь, вже наговорив скільки що. Ніхто не буде, блядь, дивитися. Але задвигаю цікаві теми, чесно я вам скажу. Задвигаю, блядь, цікаві теми, ніхто не дає відповіді на них. Ніхто не дає, бо ніхто, блядь, не знає. <laughs> О, піскунчик. Ну, малишик. Ще таких в мене не виходило, блядь, голубів. Опа. Перше голубенятко таке. Таке сіро-риже. Лупатеньке. Вже маленьке геть. Маленьке. Хе-хе, давай, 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 давай. Опа. Що, всім гарного дня. Якщо є питання, пишіть, дзвоніть. Таку хуйню, чесно, не меліть. Ото там, блядь, під тими відео. Що за порода? Не провокуйте мене, я знаю, до чого це запитується. І знаю, хто диктує, що потрібно написати. Бо там в декого рот не відкривається, щоб публічно запитати. Та я знаю, відкуда ноги ростуть.